П'ятниця, сьоме березня на календарі. Що сьогодні сталося у Стрию, дивіться у випуску місцевих новин. Для вас працює Микола Бойків. Стрияни та мешканці району потребують нашої з вами допомоги. Це активісти, яких було поранено на Київському майдані. Наймолодшому потерпілому всього дев'ятнадцять років, у хлопця опіки ноги від розриву гранати, найповажнішому – шістдесят чотири. Він був у полоні в Маріїнському парку протягом двох днів. Чолов'ягу били усі, навіть молода антимайданівська медсестра. Врятували пана Степана Нардепи. Зараз він лікується в Стрийській центральній районній лікарні. Серед травм, які отримали наші визволителі, вогнепальні, гумовими кулями, осколками від шумових гранат, відірвані фаланги пальців. Практично усі євромайданівці мають значні побої. двадцятирічного містянина, студента Львівського університету імені Івана Франка, беркутівці били молотком. Хлопця не могли впізнати навіть рідні. З численними травмами, особливо обличчя, його госпіталізовано до Львівського медичного університету. Практично усім постраждалим майданівцям потрібна тривала реабілітація. Свої пожертви можна надсилати на карткові банківські рахунки. Тим краянам, яким ще не встигли виготовити карточки, гроші можна передати через штаб національного порятунку. Впродовж цього випуску новин ми транслюватимемо номери рахунків, на які можете перерахувати гроші. Тож допоможемо своїм героям. У Стрию почав діяти правий сектор. Його керівника офіційно представили ще на віче. Ним став Михайло Алєксєєв, активний учасник протестів на Майдані Києва. Перебував у СІЗО донедавна під домашнім арештом. Його ім'я оголосив керівник Львівського осередку правого сектора Артем Луцак, якому підпорядковуються усі районні формації. Члени правого сектора Стрийщини одразу перейшли до дій. Першими об'єктами їхньої уваги стали пологовий будинок та районна лікарня Стрия, куди вони навідалися сьогодні. Тут перед головними лікарями зачитали листа, у якому звертаються від імені численних колишніх пацієнтів закладів і поки що застерігають та просять припинити брати хабарі і ставитися до усіх з однаковою пошаною, незалежно від суспільного статусу. Начальники медичних закладів вислухали і пообіцяли виконувати прохання, однак чи вийде, за цим і стежитиме правий сектор.
Настав час відповідальності, настав час Революції Гідності. Час, коли українська нація виборює та відстоює свою волю, свободу, честь та право, право на світле майбутнє, ціною найдорожчого, що є у нас як у нації, ціною життя її найкращих синів і доньок. Дехто, відкидаючи сором і честь, не боячись Господньої кари, продає душу дияволу за умовних тридцять срібляників. Настановно вам рекомендую довести цей текст до всіх, і вже сьогодні.
Добре.
Тому що вопіющі факти, які є, а вони є, сьогодні повинні закінчитися.
Приходять до нас люди, скаржаться про це.
Більше про діяльність правого сектора у нашому місті ми розкажемо вам у наступних випусках, адже вони збираються організувати гарячу лінію і брати до уваги усіх, на кого скаржаться люди.
Шевченкові дні продовжуються. З нагоди двохсотлітнього ювілею від дня народження українського кобзаря щодня у нашому місті відбувається ціла низка заходів. Сьогодні пророче слово Шевченка лунало у п'ятій школі та в центральній міській бібліотеці. Про це дивіться далі у сюжетах. Сотні синьо-жовтих кульок сьогодні здійнялися у небо над Стриєм. Так усі школярі міста привітали з днем народження Тараса Шевченка, який, вірять, зараз на них дивиться. А ще нагадали українцям, що у них є такий геніальний революціонер, який уже впродовж двох сотень років кличе любити, шанувати і боротися за свою землю та права.
Три, два, один.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує свої завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Слова нашого пророка читають, декламують і сумують через їхню доречність. Події майданового протистояння, а чи справжньої боротьби на смерть, десь здійснили бажання Шевченка побачити вільний народ, однак і засмутили такою необхідністю. Про це говорять у Шевченкові дні і відчувають, особливо діти. Вони звертаються до нього, ніби він живий і досі.
Тільки від нас залежить майбутнє. Обіцяю, ми не забудемо твого заповіту. І свій двохсотий день народження ти відсвяткуєш уже в новій вільній державі, про яку так давно мріяв. Дякую за все, Тарасе Григоровичу. Пам'ятай про нас, як і ми пам'ятаємо про тебе. Покойся з миром. Слава тобі вічна і пам'ять навіки з тобою, навіки твоя, мати Україна.
У п'ятій школі на честь двохсотрічного ювілею нашого кобзаря згадували про Сергія Нігояна і його Кавказ, говорили про героїв Небесної Сотні, дивувалися, що впродовж двох сотень років українці не до кінця усвідомлювали значення слів, закликів та переживань Шевченка в часи, коли України ще й не існувало.
Сьогоднішній день огортає і сум, і радість. Сум, бо цій даті передували страшні події у нашій державі. Але радість, тому що коли читаєш Шевченка, коли слухаєш його поезію, то вселяється віра, вселяється надія, вселяється те, що Україна жила, живе і буде жити. І буде жити до тих пір і Шевченко.
Завершилися урочистості зворушливим показом слайд-шоу з найбільш емоційними світлинами про боротьбу українців за своє майбутнє та словами вдячності від заступника міського голови Таїсії Гайдукевич.
Я хочу вам побажати, щоб ви були сильними, щоб ви були мужніми і терплячими, щоб ви любили Україну так, як любив він, і так, як ті хлопці, котрі погинули. Слава Україні!
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І знову про тебе, живого, а не мертвого Тараса, адже слово не гине, а Шевченкове слово – це народ, який живе вічно.
Щороку наша бібліотека імені Маркіяна Шашкевича в березні місяці вшановує день народження Великого Кобзаря. Сьогоднішнє свято найвеличніше, адже тому що найвеличніша дата – двісті років від дня народження великого українця, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. І, звичайно, це символічно, що у стінах бібліотеки, де знаходяться його твори, його книги, де його твори читаються, звучить сьогодні слово Шевченка. І, власне, з уст молоді.
Віщі слова Шевченкового заповіту перекладені сто п'ятдесятьма різними мовами. Вихованці другої школи прочитали Кобзареве «Як умру, то поховайте» десятьма мовами. Більше того, заповіт пролунав російською.
Юнацький відділ Центральної бібліотеки співпрацює із міськими школами міста Стрия і старшокла-, безпосередньо старшокласниками. І в даному випадку ми, щоб вшанувати пам'ять нашого великого пророка, генія Тараса Шевченка, вирішили вивчити заповіт мовами світу.
Ось ці дівчата та хлопці зізнаються, перше ніж приступити до вивчення Шевченкового твору, консультувалися з педагогами своєї школи, працювали над вимовою. Школярка Наталя декламувала твір українського просвітителя болгарською.
Нею легко було вивчити, звичайно, брала поради у знайомих, які знали цю мову, але мені сподобалось.
Втім, інші учні зізнаються, що Шевченкове слово найкраще звучить українською рідною мовою.
І тому, напевно, жодною мовою так не вдасться передати ті відтінки, ті барви взагалі поезії. І, але все ж таки мені здається, що е, саме такі твори, е, як твори Тараса Шевченка, вони варті того, щоб їх перекладати на різні мови. І м, вони, вони надзвичайно цінні і, напевно, над кожною мовою це буде нести щось своє.
По-своєму дуже особливо та надзвичайно душевно ця талановита стриянка проспівала відому Тарасову думку. Кожен наступний куплет і навіть слово Оксана діставала з глибоких душевних схованок.
Найду я пригорнуся, на серці залину, тоді хвиле неси з милим, куди вітер віє, коли ж милий.
А це ще одна виконавиця, яскраве дівча в барвистій одежині своїм дзвінким голосочком передавало Кобзареву думку. Хлопці та дівчата зі Стрийського аграрного коледжу читачам та відвідувачам бібліотеки подарували низку творів Шевченка та про Шевченка. Наостанок їхні голоси об'єдналися та видали Тарасів заповіт.
Хтось скаже, нова доба нового прагне слова? Не вірте, пророчі, істинні слова українського світоча зцілюють душі малого і великого українця. Творчість Тараса Григоровича завжди була і буде модною.
У неділю Стрийщина хором заспіває Шевченків заповіт. Акція відбудеться у рамках загальноукраїнського проекту. Одноголосно в усіх куточках країни виконуватимуть Тарасів заповіт. У Стрию таке дійство буде відбуватися під егідою місцевої кредитівки. Шевченкові співання та читання розпочнуться о дванадцятій годині на Майдані Незалежності. Рівно о першій в краєзнавчому музеї Верховина на вулиці Олесницького, п'ятнадцять містянам розкажуть та покажуть приватну колекцію літератури Ярослава Михайлюка. Тут же проведуть і міськрайонне святкування о п'ятнадцятій годині. Покладуть квіти до Шевченка, а також освятять сорок дві пам'ятні таблиці, які потім встановлять у всіх селах району. Чин освячення проведе владика Тарас Сеньків. В понеділок, десятого березня, в міському будинку культури о сімнадцятій годині Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича презентуватиме стріянам Шевченкову драму «Катерина». На класі боротьби у матчі між львівськими Карпатами та Стрийською скалою не вийшло. Команда двома рангами вище у товариській грі, що днями відбулася на львівському стадіоні «Україна», впевнено перемогла стриян з рахунком п'ять нуль. Ще в першому таймі карпатівці змусили тричі Романа Данковича, кіпера гостей, витягувати м'яча з сітки власних воріт. Точними ударами відзначилися Ігор Пластун, Младен Бартулович і Олександр Гладкий. Переломити хід поєдинку стрияни у другому таймі не змогли. Більше того, Євген Бохашвілі та Андрій Гіченко довели рахунок до непристойного. Та й в цьому випадку голову попелом посипати не варто ні вболівальникам команди, ні її гравцям, ні тренерському штабу. Малиново-зелені вийшли на гру втомленими, тренується команда двічі на день, а львів'яни ж навпаки на піку, оскільки уже незабаром поновляться офіційні матчі. Та й клас команди, що виступає у прем'єр-лізі, значно вищий. До поновлення першості в другій лізі України підопічні Володимира Книша продовжать готуватися через контрольні поєдинки та наполегливі тренування. Стрияни, будьте пильними! Стрийський міськрайонний штаб спротиву повідомляє, у Стрию та Стрийському районі з'явилися шахраї, які начебто збирають кошти на Майдан.
Скриньки для пожертв на Майдан розташовані лише у приміщенні Народного дому в штабі спротиву, у бібліотеці на вулиці Вишневій, це район Новий Світ, на заводі В Р З, а також у всіх церквах міста Стрия і у храмах таких сіл: Стриганці, Добрівляни, Лисовичі, Баня Лисовицька, Підгірці, Воля Задеревацька, Довге Стрілків, Бережниця, Лотатники, Кавське, Слобідка, Мертюки, Угерсько, Дашава, Піщани, Добряни, Завадів, Йосиповичі, Сихів, Подорожнє, Лани Соколівські, Зарічне, Воля Довголуцька та Довголука. І це все на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте цікаву інформацію. Завтра тиждень підсумує Марічка Ходовицька. Вдалих вихідних та до зустрічі наступного тижня. Завтра у Стрию протягом дня хмарно, ввечері прогнозують синоптики, падатиме дощ. Температура повітря вночі плюс два, вдень до восьми тепла. Вітер північно-західний три метри за секунду.